60 породистих собак з розпліднику евакуювали з Херсона на Вінниччину. 8 місяців їхня власниця разом із своїми чотирилапами була під постійними обстрілами окупантів, бо мешкала поблизу Антонівського мосту. Від початку повномасштабного вторгнення під час постійних обстрілів загинуло 30 тварин із розплідника, кілька чотирилапих від стресу осліпли та отримали контузію. Як зараз оговтуються тварини та їхні власники після пережитого, розкаже Людмила Цимбалюк.
К сожалению, она жертва вот русского мира, которая пострадала больше всех. Вот. Ей надо сейчас огляд ветеринара. Вот. И вот она вот кричит, это после ее оглушила, она контужена.
Це чихуахуа Луна, їй 8 років. Через пережиті обстріли та стрес тваринка практично втратила зір. Розплідник, де пані Ірина розводила собак елітних порід, знаходиться у Херсоні, біля Антонівського мосту.
Я каждое утро просыпалась в 4 часа от вот этих ракет. Темно в небе, а идет вот этот вот отсвет от ракет, и звук ужасный. И мы решили выехать, во-первых, потому что у меня уже последний раз, перед тем, как мы выехали, они обстреляли кассетным оружием Антоновку. У меня еще маленький ребенок, собаки. И мой ребенок начал просто ходить по кровати ночью и разговаривать.
Відступ росіян з правобережжя Херсона жінка дуже добре чула.
10 числа они выходили, они за собой рванули мост, была такая волна, где-то 5-6 километров. Нижний ряд через дом пострадал, крыша у людей. У меня лично знакомый, который тоже он занимается кавказскими овчарками, мужчина, у него упал потолок.
Після визволення Херсона 11 листопада жінка вирішила таки вивезти подалі з міста двох дітей та тварин. Виїхати раніше із окупованого міста із песиками, каже, було нереально. Ірина згадує, як гинули її друзі, які намагалися врятувати своїх підопічних, і як сама важко пережила втрату своїх чотирилапих.
Первый день войны погибло до 30 собак. Птицеферма у нас пострадала, кто кошками занимается. Эти люди, которые до последнего не могли бросить своих животных, не могли бросить питомники, вот, не могли выехать.
Зараз 60 собак Ірини нарешті у безпеці. Французькі болонки, чихуахуа, пуделі та той-тер'єри нині мають нову домівку на Вінниччині. Будинок, де прихистила родину Ірини та її чотирилапих, допомогла знайти колишня клієнтка жінки. Та попри це розплідник потребує іншої допомоги, бо все, що було у родини для догляду за собаками, довелося залишити у Херсоні.
Все залишилось в Херсоні. Ми щітки, якщо хтось може, ну це грумерський стіл, тобто просто у нас все це було.
Щетки.
То есть грумерский стіл, машинки, ну даже не машинки, а у нас есть машинки для стрижки, просто нам нужно ножи заточить.
Перша допомога від небайдужих вже надходить.
Зібрали трошки грошей, взяли поддони, корм, приїхали на допомогу людям.
Зимувати песики разом зі своїми власниками будуть у цій сільській хаті. Але перемогу над ворогом, кажуть, вже обов'язково святкуватимуть у рідному Херсоні. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.